Сер, сер, ви знаєте, що коїться?
Ні, а що?
Погляньте на мапу і та новини, що коїться зараз в Україні. Г- Годзіла, Годзіла щось пробудило невідоме. І давайте поглянемо на мапу, де він зараз знаходиться. Дивіться, сер, Годзіла знаходиться там, де е, позначений маленький Годзіла. І цікаво, що його могло пробудити, якщо Конг сидить в порожнині землі, а Годзіла собі тихо спав в колізеї в Римі.
Можливо, Конг виходить з порожнини.
О, Господи, це дуже погано. Але я не думаю, що, буд... що вони будуть битись, тому що минулий раз в Ріо-де-Жанейро вони бились разом, але не друг проти, проти друга. А також в порожнині землі вони помирились, а ну і в Єгипті вони теж помирились. Тож, думаю, це просто буде нормальна зустріч. Також там можуть бути е, та, е, маленький Суко та Шимо.
Сподіваюсь, все буде добре. До речі, що по камерам Монарх та порожнини?
Поки що я не знаю. Давайте подивимось в головному центрі, е, який знаходиться у, в, в, вибачте, в головному центрі України Монарх. Давайте подивимось, що зараз коїться в е, Закарпатській області та порожнині землі основній, де має виходити Конг.
Давайте.
Це порожнина землі. Ой, що? Дивіться! Конг вийшов з порожнини землі, але, мабуть, він не один. О, Господи, це Шимо та Суко.
Давайте поглянемо в Закарпаття.
Давайте, мабуть, почнемо з Ужгорода. Знаєте, сер, я не думаю, що Годзіла збирається атакувати Ужгород. Я думаю, він просто проходить біля нього і не буде чіпати мі- мирних людей. А йде по якому напрямку?
Прип'ять.
Господи, що йому цікаво потрібно там? А, хоча логічно. Скоріш за все, зарядитись радіацією, яка знаходиться в Прип'яті. До речі, а що якщо це використати та повернути Прип'ять до живого стану?
Так не вийде, там дуже сильна радіація.
Це дуже жаль, що не вийде. Ну, да, не вийде. До речі, а що там Конг?
Він лежить на горі.
А, зрозуміло. Мабуть, просто хоче піти поспати.
Мабуть.
О, Господи, мені тільки що доклали те, що цей торговий центр Оазис був сильно задітий Годзілою, але він це зробив випадково.
Є постраждалі?
Слава Богу, нема. І поранених теж. О Боже, Годзіла, походу, захо... може зайти в Київ.
Ні, ми порахували, ні.
Давайте, давайте, тапаємо, тапаємо, тапаємо. А, що, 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 що коїться, чому все трясеться? О, Господи, він росте і росте.
Що ж, добре, що із інформації про постраждалих у Хмельницькому є тільки маленькі поранення, як маленька царапина, ніби ви впали на тротуарі.
Ага.